Та що нам для капінгу потрібно? Нам потрібен чайник з водою, чашки, в яких ми будемо заварювати. Ми використовуємо професійні спеціальні для цього чашки, це ось такі пластикові, харчовий пластик обов'язково. Іноді можна використовувати ось таку кераміку, та зараз ще використовують скляні. Найважливіше, що нам потрібно для капінгу, це, звісно ж, кава. Те, що ми будемо дегустувати. Помел під каву для капінгу вісімсот мікрон. Це, по суті, трошки більше, ніж ві шістдесят. Також нам потрібні ваги та обов'язково таймер. Ну і серветку, чисто, щоб сюди зістукувати і витирати ложку. Ложка для капінга виглядає не така, як ложка, як для супа чи борща вашого. Спеціально має такий виїмку таку, щоб ви набрали якраз десь тут п'ять-сім мілілітрів кави буде на один сьорб. І що ми будемо робити? Ми будемо саме сьорбати. Те, що нам батьки забороняли в дитинстві. Типу, Олексій, не сьорбай так громко, ти ж не один за столом. Тут потрібно сьорбати. Чому так? Тому що вся рідина, вся кава повинна розповсюджуватись по всій ротовій порожнині, щоб потрапити на кожний рецептор. Таким чином ви максимально відчуєте всі тонкощі смаку кави.